Ти намайнив або купив свою першу криптовалюту. І тут виникає головне питання: де її зберігати, щоб не втратити? Щороку тисячі людей втрачають свої монети через злами бірж, шахраїв або через власну необережність. У цьому відео я розповім простими словами, що таке криптогаманець, чим відрізняються гарячі та холодні гаманці, як створити власний гаманець і де краще зберігати крипту, яку ти намайнив. Перед тим як продовжимо, постав лайк та підпишись на канал. Тут ти знайдеш багато корисного контенту, що допоможе тобі розібратися в майнінгу, крипті, інвестиціях та заробляти більше. Для початку давай розберемось, що таке криптогаманець. Це не місце, де фізично зберігаються монети. Це твій інструмент доступу до них у блокчейні. До речі, про блокчейн простими словами я розповідав в ось цьому відео. Раджу подивитись. Він складається з двох ключів. Публічного ключа – це адреса, куди тобі можуть надсилати крипту, та приватного ключа. Фактично, це пароль, який відкриває доступ до твоїх коштів. Важливо розуміти, що хто володіє приватним ключем, той і володіє грошима. Є два основних типи гаманців. Гарячі гаманці – це додатки чи сервіси, які підключені до інтернету. Наприклад, Trust Wallet, MetaMask, біржові гаманці. Вони зручні, швидкі, але більш вразливі для хакерів. Та холодні гаманці – це гаманці без підключення до інтернету. Це може бути спеціальний пристрій або навіть аркуш паперу з записаним ключем. Вони максимально безпечні, бо доступ до них можливий тільки офлайн. Єдиний недолік – їх можна фізично втратити. Думаю, ти й сам чув ті історії, як хтось там губив холодні гаманці з тисячами біткоїнів, а потім не міг знайти. До речі, про ці випадки ми також розказуємо в своїх соцмережах. Наприклад, у дві тисячі тринадцятому році британський інженер Джеймс Хауелс випадково викинув свій старий жорсткий диск, на якому зберігався доступ до криптогаманця, де було сім тисяч п'ятсот біткоїнів. Тоді це було кілька тисяч доларів, але зараз вартість цих монет сотні мільйонів доларів. Він згадав про цей диск лише тоді, коли ціна біткоїна різко зросла. Джеймс намагався отримати дозвіл від місцевої влади на пошуки сміттєзвалища, але все марно. Перед тим, як дивитись далі, будь ласка, постав лайк, підпишись та напиши в коментарях свої запитання або просто слова підтримки. Це мене дуже надихає та мотивує. Насправді, створення криптогаманця залежить від того, який варіант ти обираєш. Гарячий гаманець, завантажуєш додаток, наприклад, Trust Wallet, натискаєш «Створити гаманець» і зберігаєш seed фразу. Це дванадцять або двадцять чотири слова. Це головний ключ до відновлення. І все, гаманець створений. Якщо в тебе крипти більше і ти обереш більш надійний варіант, то це холодний гаманець. Тоді тобі потрібно купити пристрій у офіційного виробника, це важливо, підключити його до комп'ютера, згенерувати seed фразу і зберегти її у безпечному місці.
І головне правило: ніколи не фотографуй seed-фразу і не зберігай її у телефоні чи на комп'ютері. Краще записати на папір і сховати в надійному місці. Після майнінгу крипту можна тримати на біржі, це зручно, але небезпечно. На гарячому гаманці, добре для невеликих сум, якими ти користуєшся щодня. І на холодному гаманці. Ідеальний варіант для великих накопичень і довгострокового збереження. Якщо ти початківець і хочеш стартувати в майнінгу, замовляй безкоштовну консультацію. Посилання на Telegram я залишаю в описі до цього відео. Ми допоможемо підібрати обладнання на твій бюджет та зробимо розрахунок окупності саме для твого випадку. Що стосується гаманців, краще мати комбінацію. Частину тримати на гарячому гаманці або на біржі для швидкого доступу та зручності, а основну суму на холодному для безпеки. До речі, щодо безпеки, використовуй двофакторну аутентифікацію всюди, де це можливо. Ніколи не передавай seed-фразу іншим людям, навіть своїй мамі. Бо є випадки, коли навіть мама викидає в смітник твою seed-фразу, а потім ти залишаєшся ні з чим. Не переходь за підозрілими посиланнями і е, не вводь ключі на сторонніх сайтах. Будь максимально пильним. І, звісно, купуй холодні гаманці лише в офіційних магазинах, щоб уникнути підробок. Тепер ти знаєш, де та як зберігати свою крипту, а також кілька простих правил, що допоможуть вберегти твої накопичення. Напиши в коментарях, який гаманець плануєш використовувати ти, та не забудь поставити лайк, якщо це відео було корисним. І підписуйся на канал, тут ще буде багато практичних порад про крипту, майнінг та інвестиції.